Потім кажемо йому, повторюй мантру. Він каже, ні, я хочу щось інше робити. Зусилля завершити себе. Вчені як кажуть, про що ми думаємо, тим ми і являємося. Це все, що є навколо. Яка висока ідея. Є така база, щоб нарешті почати <laughs> медитувати. Намаскар. У нас сьогодні практичне заняття. Ми будемо з вами медитувати. Ви вже знаєте, що таке медитація, навіщо вам медитувати, як правильно підготуватися до практики. Тобто у вас вже є така база, щоб нарешті почати <laughs> медитувати. Практика медитації носить з собою тисячолітню традицію, яка передається від вчителя до учня. Вона є проста, вона створена для того, щоб кожна людина, в залежності від статі, віку, яка в неї професія, який в неї стан здоров'я, могла б медитувати. Тобто медитація створена для того, щоб нею займалися усі два рази в день, як мінімум. Що ж таке медитація? Перекладається воно як глибокий роздум. Тобто ми дуже глибоко над чимось роздумовуємо. От уявіть, вчені як кажуть, про що ми думаємо, тим ми і являємося. Медитація працює по такому ж принципу, тобто про що ми думаємо, туди ми і направляємо свою свідомість, тим ми і стаємо. Наприклад, що буде, якщо цілий день ходити і думати якісь негативні думки, якийсь конфлікт, можливо, стався, може на роботі проблеми, може в сім'ї проблеми, може в школі, може ще там десь, так, якісь проблеми в нас є. І от е, як от негатив працює? Він завжди за щось чіпляється і його розкручується постійно. Тобто вчепився і давай там, о, він мені то сказав, а я йому маю так відповісти, а він такий, а він сякий, або то ось так, і так далі. І коли ми думаємо такі думки, наш розум опускається, ну, до того рівня. Так? І навпаки, коли ми думаємо про якісь вищі ідеї, любов – це все, що є навколо. Яка висока ідея? От ти ходиш і думаєш, оце от дерево – це любов, от снігу стільки, це ж прояв любові. Людина, яка навколо мене, це також любов. І ти стараєшся в цю ідеацію війти, в цю високу ідеацію, навіть якщо ти не медитуєш, а просто ти думаєш про таку ідею. Все навколо – це є проявлення вищого. Все навколо, воно має якусь сутність, це любов. Коли ти просто будеш так цілий день думати, воно автоматично тебе підносить дуже високо. От уявімо, що у вас є посудина з водою, ви налили туди літру води і пару ложок солі, так, і перемішали. Так? Це наш розум погрузився в все, що є навколо. Якби він став отим, що є навколо. Бо те, про що ми думаємо, тим ми і стаємо. Так? Тобто наш мозок розтворився в цьому матеріальному світі, що дає. Тобто ми не можемо себе відрізнити. Ми тепер не можемо відрізнити сіль від води. Воно стало одним тим самим цілим. В процесі медитації ми намагаємося зрозуміти, хто ми є, Для чого ми є, куди ми є. Так? Ми намагаємося якби від'єднати себе від цього зовнішнього обмеженого світу і зрозуміти, хто ж ми є такі. Це процес, коли ми намагаємося сіль витягнути з води. Так? Складний досить процес, але це реально. Для цього і потрібна техніка медитації, щоб правильно нам абстрагуватися від зовнішнього світу і бути в спокої. Медитація – це процес відключення, витягування своєї свідомості з обмежених об'єктів і направлення на необмежені, безмежні речі. Тобто ми витягуємо свій мозок з грубих ідей і направляємо на цю високу ідею. І цю високу ідею в процесі медитації ми намагаємося осягнути і зрозуміти. Давайте перейдемо до практики. Для того, щоб відключити свої відчуття від зовнішнього світу, нам потрібно сісти в правильну позицію. Тобто ми сіли. Важливо, щоб була рівна спина. Тому що рівна спина – це як от шланг з водою. От є там напор, коли є от напор, енергія йде по тому шлангу, він такий рівний. А коли десь там перетиснуто, енергія вже не може проходити. Потрібно сісти рівно, щоб енергія йшла вверх. Якщо вам не вдається сісти з рівною спиною, можливо, так сидіти буде закруто спочатку, так? Ви можете е, взяти собі подушку, можете дві подушки, можете три подушки. Головне, щоб вам було комфортно, ви змогли просидіти десять хвилин і не рухатись хоча би. Щоб у вас була рівна спина, також можна собі під коліна щось підкладати. Загалом зробіть так, щоб ваше місце було комфортне, і ви сіли з закритими очима, і ваше тіло вас не турбувало, наскільки це можливо. Так? Тобто ми сіли з рівною спиною, ми схрестили ноги, закрили один канал зв'язку з світом. Тепер ми закрили руки. Також ми закриваємо очі і язик. Таким чином, що ми складаємо язик удвоє, торкаємося до піднебіння. Просто можемо легенько торкнутися піднебіння. Якщо не існує цих сенсорних відчуттів, якби і світу не існує, так? Як ми можемо знати, що щось існує, якщо ми його не чуємо, не бачимо, у нас смак не працює, ми, тактильні відчуття у нас не працюють, так? Тобто ми повністю відключилися. Тепер ми уявляємо, що ми в красивому місці, де наш погляд нічого не обмежує. Це може бути море, це може бути поле, гори, може бути місце вашого дитинства, де вам приємно, де вам комфортно. І ви там одні. Підключаємо глибоке дихання. Тобто повне йогівське дихання. Що таке повне йогівське дихання? Це як наливати стакан. Коли ти наливаєш воду в стакан, з самого початку наповнюється низ. Тобто ми наче вдихаємо животом, І аж наші плечі розправляються. Так? І коли ми виливаємо воду з стакана, спочатку виливається вверх, а потім вниз. Глибоке дихання. Навіть якщо ви сядете, схрестивши руки, ноги, закривши очі, торкнувшись язиком до піднебіння, починаєте глибоко дихати, ваш стрес, оці ваші тривоги, вони всі підуть. Тобто це така техніка, як заспокоюватися. А медитація – це тоді, коли ми підключаємо правильну духовну ідею. Тепер направляємо свій розум на цю возвишену ідею. Це ідея мантри. Мантра, як перекладається, ман – це розум, тра – це те, що звільнює розум. Тобто ми продовжуємо глибоко дихати. І за допомогою мантри Баба Нам Кевалам ми звільнюємо наш розум. Це означає, вища свідомість – це все, що є навколо. Тобто все, що я можу побачити і не можу побачити, все є проявлення вищого, все є проявлення любові. Коли направите свій розум на таку ідею, вона вас буде возвишати, вона вас буде заспокоювати. І в медитації, а медитація – це глибоке роздумовування над якоюсь ідеєю. Ми намагаємося осягнути, а що ж це таке є, а як це таке є? Що медитація – це все, що є навколо. Вища свідомість – це все, що є навколо. Давайте спробуємо. Ми сидимо в правильній позиції, глибоко дихаємо. І перша частина мантри ми поєднуємо з вдохом. Тобто вдих баба-нам, видих кевалам. Баба-нам, кевалам. Тобто це може бути довго, ну, по часу. Тобто ми... Чим наше спокійніше дихання, чим воно глибше, чим довше у нас період вдоху-видиху, тим спокійніше у вас розум. Що ж, давайте спробуємо. Сіли з рівною спиною, закрили ноги, руки, очі, язик. Дихаємо глибоко. Ми в комфортному місці, де нам приємно, де ми одні. Вдих бабаном, видих кевалом. Вища свідомість – це все, що є навколо. Вдих бабана, видих кевала.
Медитація – це процес боротьби. По-іншому є таке слово на санскриті садхана, тобто означає зусилля завершити себе. Ми робимо зусилля, сідаючи в медитацію, намагаючись сконцентрувати наш розум. Тому що наш розум хоче піти щось купити в магазин, хоче піти прогулятися, хоче щось почитати, якийсь фільм подивитися, з кимось поговорити. Ми вроді сіли медитувати, потім кажемо йому, повторюй мантру. Він каже, ні, я хочу щось інше робити. І от медитація – це якраз і є ця боротьба, це зусилля, щоб ми цей розум неспокійний, якби направили туди, куди нам потрібно. Повторюємо мантру, відволіклись трошки, ми пригадали, що ми медитуємо, і привели розум назад. Оце є садхана, оце є зусилля завершити себе. Оця от боротьба – це є медитація, яка приводить до блаженства, яка приводить до спокою, до благості. От. Попробуйте зробити цю техніку п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, скільки часу у вас є. І в кінці ви відчуєте цей ефект, відчуєте цей спокій. Домовились? Що ж, пишіть в коментарі, як вам ця техніка, що ви відчували, можливо, є якісь питання. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Будемо на зв'язку. Ми плануємо відзняти цілу серію роликів, як правильно медитувати, як зробити свою практику хорошою, глибокою. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.
Kevala.